Третю меморіальну дошку на честь двох загиблих героїв відкрили на фасаді Волочиського ліцею номер 1. Не роздумуючи, пішов на війну. Саме так описує початок служби Юрія Будевича його хрещена мати.
Ми не могли йому заперечити. Ми казали: "Юра, дивися, хлопці їдуть за границю". Він сказав: "Ні, ні, хресна. А хто буде неньку Україну захищати?"
Юрій Будевич поклав своє життя під Бахмутом, Віктор Олейников під Червону Попівкою. Захисники мужньо тримали оборону, аби життя українців стало мирним.
Любіть свою країну, поважайте тих і пам'ятайте тих, кого вже нема з нами. І з повагою ставтесь до тих людей, які сьогодні поряд і боронять нам мир і спокій, дають гідну відсіч.
Ціною власного життя захисники виборюють нашу свободу, тож їх подвиг ми повинні пам'ятати завжди.
Герої не вмирають, і ми завжди про це кажемо, і ми завжди будемо про це пам'ятати. І ми маємо плекати пам'ять про наших героїв в наших дітях, адже вони теж вже знають ціну мирного неба. Вічна пам'ять сьогодні Віктору і Юрію, які вже ніколи не повернуться на рідну землю. І одне прохання до Господа Бога, до Божої Матері, аби вона своїм святим покровом, святим омофором захищала наших захисників, вас, хлопці, на передовій від ворожої кулі і від ворожих ракет. І щоб більше фасади наших закладів освіти не поповнювалися пам'ятними досками наших героїв.
Окрім меморіальної дошки, у закладі відкрили зал слави. Там розмістили фото героїв-захисників з усієї громади. А для учнів старших класів у ліцеї військові провели урок мужності.
Хочеться вам побажати, щоб ви ніколи не здавалися, щоб ви були завжди відважними, хоробрими, мужніми, боронили свою землю завжди, захищали свої сім'ї, своїх батьків.
Патріотизм та любов до України – ось чому навчають дітей у ліцеї, окрім основних наук. Адже лише справжні патріоти своєї держави будуть стояти за її свободу до кінця.
Патріотичні уроки в нашій школі – це система. Це система. Сьогодні без патріотизму ми не могли б жити, існувати і працювати. Діти волонтерять, діти вболівають, діти дивляться новини і діти співчувають і живуть Україною. Це важливо.
А з нагоди Дня захисників та захисниць для успішного виконання бойових завдань діючим військовослужбовцям подарували дрони, з якими вони незабаром вирушать на фронт. Також мужніх захисників відзначили подяками та цінними подарунками від Хмельницької обласної ради за героїчну працю.